Зрушення у розслідуванні нападу на нашу колегу в Тернополі. Суд задовольнив апеляційну скаргу телеканалу «Еспресо» у справі з перешкоджання журналістській діяльності та грабежу кореспондентки Марії Івановської. Скасував постанову слідчого про закриття справи і кримінальне провадження піде на новий розгляд. Нагадаємо, напад на журналістку, яка знімала сюжет для нашого телеканалу, стався у травні в Тернополі. Тоді квартирант судді Північного апеляційного господарського суду Людмили Кропивної силоміць вихопив у журналістки телефон та погрожував їй розправою.
Що вже після того, як я сказала, що я журналіст, після того він сказав, якщо ви ще раз прийдете сюди, то я вас накопаю. І він зі мною боровся за мій телефон. Тобто
Скаргу Івановської Марії Степанівни на постанову слідчого слідчого відділення С В Тернопільського РУП поліції ГУНП в Тернопільській області Назаркевича від двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року про закриття кримінального провадження номер сто двадцять двісті тридцять два сто шістдесят чотири чотири нуль п'ятсот п'ятдесят сім від восьмого травня дві тисячі двадцять третього року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто сімдесят першої, частиною четвертої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України задовільнити.